Привіт власникам PlayStation. Нещодавно Sony оголосили список ігор, котрі додадуть до каталогу P S Plus Extra та Deluxe. Цього разу перелік ігор дійсно достойний. Почнемо з одного з найсильніших ексклюзивів PlayStation Marvel Spider-Man. Обидві версії гри як для P S чотири, так і для P S п'ять разом зі всіма D L C. Дійсно легендарна гра, яка вартує кожної хвилини, просто must have. Далі буде Day One реліз гри від творців Journey Sword of the Sea. Яскрава, стильна та медитативна гра, яка сподобається тим, хто грав в ту саму Journey, Jusant або Abzu. Прекрасний саундтрек та приємний геймплей. Гра для всієї родини, точно в копілочку. Найкращий, найтехнологічніший, майже доскональний та просто легендарний файтинг Mortal Kombat один. Гру роздають одразу після оголошення завершення її підтримки, але її гратимуть ще довго. Свіжі ідеї та персонажі дали старій франшизі нове життя. Також додають барвистий та досить цікавий фармінг-симулятор з елементами кооперативу Coral Island, саме те для любителів фермерства на дивані. Ну і, звичайно, ігри, які зацікавлять не всіх, але все ж вони додані до колекції: Earth Defense Force шість, Unicorn Overlord, Harold Halibut, а також до каталогу класики в підписці Deluxe додано Resident Evil два та Resident Evil три Nemesis. Дякую Sony, цього разу дійсно здивували. Сподобалося відео? Підписка та поширення вітаються.